Всім доброго дня! Ми отримали нову тканину з серії Zara, колір біломолочний, а також чорний колір, чорний звичайний, без всяких відтінків. Це не білий, а біломолочний. Щоб на фоні білої бумаги було зрозуміло, в чому різниця. Щільність її сто п'ятдесят грам на квадратний метр. Небагато, трошки просвічується. Дихаюче, сто відсотків поліестер. Добре буде стиратися, добре сохнути. Тягнеться в ширину дуже добре. В ширину рулона тягнеться дуже добре. Вздовж не тягнеться взагалі. Трохи подається. Так, рулони невеликі. У нас е, зараз всього два кольори буде е, в наявності. Якщо цікавлять інші кольори, то можете питати на Viber опт. Оптом без питань будемо привозити. Телефонує зараз вже хтось з клієнтів. Нічого, відповім трохи пізніше. Так, це відео для сайту. До побачення.